Зі стартом пенсійної реформи щороку змінюється чимало постанов щодо розміру виплат, необхідного стажу роботи та пенсійного віку. Розмір пенсії для людини становить стільки відсотків від її середньої зарплати, скільки років трудового стажу вона має. Зараз українці на пенсії отримують близько двадцяти дев'яти відсотків від звичного доходу. В умовах сьогодення працюючі громадяни, які одержують середню зарплату, будуть мати пенсію чотири з половиною тисячі гривень за умови тридцяти п'яти років стажу.
Середня заробітна плата за перший квартал дві тисячі двадцять третього року зросла на три цілих один відсоток порівняно з березнем дві тисячі двадцять другого року. Зараз вона становить тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні. Про це йдеться в повідомленні Пенсійного фонду.
Якщо підрахувати, то для пенсії у розмірі десяти тисяч гривень зараз потрібно отримувати близько тридцяти трьох тисяч заробітної плати. І мова йде лише про офіційну зарплатню, з якої роблять внески до пенсійного фонду. З мінімальною зарплатою отримувати більше як дві тисячі дев'яносто три гривні навряд чи вийде. Низькі пенсії – одна з ключових проблем в Україні. Це призводить до того, що значна кількість українців отримує менше прожиткового мінімуму. Чимало пенсіонерів отримують виплати, що становлять менше фактичного, а не розрахункового прожиткового мінімуму, і часто живуть за межею бідності.
Ну, стаж роботи, можливо, і повинен відповідати так, як він зараз є. Але, от, наприклад, ну, люди мого віку, вони працювали все життя. А пенсія, звичайно, не відповідає цьому стажу і тим зусиллям, які вкладені за все життя в країну.
Я маю тридцять сім років стажу і маю по інвалідності дві тисячі сімсот. Це дуже мало.
Думаю, що така країна, як наша, би мала мати пенсію двадцять тисяч гривень. Потрібно, навірно, працювати. І економіка має працювати, розумієте, то у нас цього немає. Ну, зараз не вистачає, дуже не вистачає. Це смішно просто.
Пенсії, чесно говоря, не відповідають тим е, життєвому уровню, який е, окремі громадяни е, отримують на сьогоднішній день. Це будівельники, це водії, це трактористи і багато інших професій, які е, працювали в радянські часи, і кажуть, моє покоління, це то есть п'ятдесяті і шістдесяті роки е, народження.
Ну, хотя бы третья часть от зарплаты, от того, что было, хотя бы. Вот так в этих странах Европе, там. Вот. И чтобы другая система была накопительная. У нас она не работает и не работала. Вот. Человек может положить и знать, а так отчисляет, отчисляет, а что дальше будет, это как потом получится, какая финансовое положение в стране.
Пенсія – це заощадження людині на той період, коли в силу певних обставин вона не може заробляти. Зростання економіки та підвищення зарплат можуть вирішити проблеми мізерних та часом несправедливих виплат. Утім, враховуючи ситуацію в країні, позитивних змін найближчим часом очікувати не варто.